Права 1147. Виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 3,2. Додати мінус 4,1 Відняти 2,7. Давайте різницю запишемо в еді суми. Отже, це буде дорівнювати. Записуємо 3,25, Додати мінус 4,1 третя. Додати протилежне число до 2,715 буде мінус 2,715. І це дорівнює. Ну що ж, щоб далі працювати, будемо групувати. Вони вже тут згруповані, спочатку додатні, а потім від'ємні числа. Для того, щоб було легше працювати, зведемо всі дроби до найменшого спільного знаменника. Це 15. Додатковий множник до 2 п'ятих це буде 3, до 1 третьої це буде 5. Ну і групуємо тоді. Спочатку пишемо 3, цілих. 3 поножити на 2 це 6. 3 помножити на 5 це 15. Додати. Ну і в душках записуємо від'ємні доданки. Мінус 4,5 на 1 це 5. 5 помножити на 3 це 15. Додати мінус дві цілих сім п'ятнадцятих. І це дорівнює. переносимо. Бачимо три цілих шість п'ятнадцятих буде? Три цілих шість п'ятнадцятих. Додати. Ну що ж? У нас обидва доданки від'ємні, сума буде від'ємна. Записуємо у дужках мінус. Ну і зараз записуємо як суму модулів. Я одразу її буду сумувати. 4 буде плюс 2, це буде 6, цілих. тоді в чисельнику буде 5 додати 7. Записуємо 15. Так, і це дорівнює 3 цілих. 6 п'ятнадцятих. Додати у дужках записуємо мінус. То у нас вийде 6 цілих. 5 додати 7. Це буде 12, 12,15. Є. І це дорівнює. Ну що ж, скорочувати поки що нічого не будемо. А давайте подивимося, модуль від'ємного числа у нас більший. Сума буде від'ємна. Записуємо мінус. А в дужках тоді записуємо як суму модулів, як різницю модулів. Модуль мінус 6,1215 буде 6,1215. Відняти. Модуль 3,6,15 буде 3,6,15. І це дорівнює. мінус. Знаходимо різницю. 6 мінус 3 це буде 3, цілих. чисельнику записуємо 12 мінус 6,15. Це дорівнює мінус 3 цілих. 12 відняти 6, це буде 6. Записуємо 15. -х. І це дорівнює. Скорочуємо на 3 і чисельник і знаменник. 6, що ділиться на 3, це буде 2. 15, що ділиться на 3, це буде 5. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Мінус 3,2. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 2,524 мінус 4,5 мінус мінус 3,5 додати мінус 1 шоста. Ну що ж, давайте різницю замінимо на суму. Тоді тобто в нас вийде, що це дорівнює. 2,524 додати протилежне число до 4,5 буде мінус.

Щоб було легше працювати, я пропоную звести до найменшого спільного знаменника 24 усі дроби. Додатковий множник до 5 8 буде 3, до 5 12 це буде 2, а до 16 це буде 4. Ну і будемо групувати спочатку від'ємні, а потім додатні доданки. То записуємо, що це дорівнює. У дужках тоді буде мінус 4, цілих. 3 помножити на 5 це 15. 3 помножити на 8 це 24. Додати. Записуємо мінус. 4 помножити на 1 це 4. 4 помножити на 6 це 24. Так. Додати. Переносимо. Ну і в дужках записуємо додатні числа це 2,524. Додати. І у нас ще є 3,512, але там є додатковий множник. 2 помножити на 5 це 10. 2 помножити на 12 це 24. І це дорівнює Ну що ж, обидва доданки в нас від'ємні, сума буде від'ємна. Я одразу буду додавати модулі. То сума цілої частини буде 4. А в чисельнику записуємо 15 додати 4. А в знаменнику записуємо 24. Додати. Ну, тут також можемо вже додавати. 2 додати 3 це буде 5, цілих. далі в чисельнику записуємо 5 додати 10. А в знаменнику 24. І це дорівнює. Мінус 4, цілих. 15 додати 4 це 19. А тут у нас буде 24. Додати 5, цілих. 5 додати 10 це 15 24. І це дорівнює. Ну що ж, модуль додатнього числа у нас більший. Сума у нас буде додатня. Записуємо як різницю модулів. Це буде 5 цілих 15 24. Відняти модуль мінус 4,19. 24 буде 4,1924. І це дорівнює. Ну що ж, від 15,24 ми не зможемо відняти 19,24. Тому 5 запишемо як 4 плюс 1, а одиницю як 24,24. То тоді в нас вийде 4, 24 плюс 15 це буде 39. А в знаменнику записуємо 24 відняти 4,19. 24. І це дорівнює. Ну що ж, різниця цілої частини дорівнює нулю. 0. 0 не записуємо. А в чисельнику записуємо як 39 відняти 19, 24. Ну і це дорівнює. 39 відняти 19. Це буде 20, 24. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 4 і чисельник і знаменник. 20, що ділиться на 4, це буде 5. 24, що ділиться на 4, це буде 6. Ну і записуємо, що це у нас дорівнює 5 шостих. Є. І... Гаразд, переходимо до третього завдання. Мінус 2,1 додати 3 сьомих. Відняти 2,9. Відняти мінус 3,2. Ну що ж, різницю запишемо як суму. То записуємо, що це у нас дорівнює. Мінус 2,1 додати 3,7 додати. Протилежне число до 2,9 буде мінус 2,9. Додати. Протилежне число до мінус 3,25 буде 3,2. 3,25. І це дорівнює. Ну, гаразд. Будемо зводити усі дроби до десяткових. То тоді до 1 четвертої запишемо додатковий множник 25. До 2 п'ятих додатковий множник 2. Ну і будемо групувати. Спочатку групуємо від'ємні, а потім додатні числа. Отже, це дорівнює в дужках від'ємні мінус. 2, цілих. 25 помножити на 1 це буде 25. 25 на 4 це 100. Так, Додати. Записуємо. Мінус 2,9. Додати. А тепер записуємо додатні числа. Так, то це в нас буде 3,7. Додати. 3, цілих. 2 на 2 це 4. 2 помножити на 5 це 10. 4. Десятих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, записуємо тоді обидва доданки в нас від'ємні в перших дужках, То сума у нас буде від'ємна. А в дужках записуємо суму модулів. то Це буде 2,25. Додати. 2,9 додати. Ну а в других дужках записуємо 3,7 додати. Як десятковий дріб записуємо 3,4. І це дорівнює. Ну що ж, це буде дорівнювати мінус. Знаходимо суму в дужках, 25 сотих додамо до 2,9 це буде 3,15. Плюс 2 це буде 5,15. Додати. 3,7 плюс 3,4. Це буде 6,1. 7,1 записуємо 7,1 є. І це дорівнює. Модуль додатнього числа в нас більше, то сума буде додатня. Зараз записуємо як різницю модулів. 7,1 мінус 5,15. І це дорівнює. Ну що ж, 7,1 мінус 5,1 це буде 2. Але ще залишається відняти 0,5. Ну і це буде 1,95. Є? Переходимо до четвертого завдання: 4,9 мінус 7,3, мінус 8,3 відняти мінус 8,2 різницю. Давайте записувати як суму. Тобто це дорівнює. Отже, 4,9 додати. протилежне число до 7,3 буде мінус 7,3. Записуємо у вигляді десяткового дробу. Мінус 7,3 є. Додати. протилежне число до 8,3 буде мінус 8,3. Є. І додати протилежне число до 8, мінус 8,2 буде 8,2. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо. Спочатку запишемо від'ємні, а потім додатні числа. Єдине, 3 3,4 задамо до десяткового дробу. Додатковий ножник тут буде 25. Тоді записуємо, що це буде дорівнювати у дужках. Мінус 7,3. Яку від'ємні додати. Тоді записуємо у дужках мінус 8,25 помножити на 3. Це буде 75. 25 помножити на 4 це 100. Так. Додати. Ну, а зараз записуємо суму додатніх чисел. Це 4,9. Додати. 8,2 залишається. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо, що в перших дужках буде мінус. Тоді в дужках записуємо суму модулів. Це буде 7,3. Модуль мінус 8,75 буде 8,75. Записую в ліді десяткового дробу. Додати. Ну і знаходимо суму.

7 плюс 8 це буде 15, але 3 десятих – це 30, сотих, плюс 75, сотих – це буде 105 сотих або 1,5. сотих. Тоді разом буде 16,5. сотих. Так, додати залишається 13,1. Є. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума у нас буде від'ємна. Ну, а в дужках записуємо різницю модулів. Це буде 16,5. Відняти 13,1. І це дорівнює. Що записуємо мінус. А тепер дивимося 16 мінус 13 це буде 3, ,00. і залишається 5. ,00. Запишемо 3,5. Відняти і ще 0,1. І це дорівнює мінус. Ну що ж, одна десята це 10. сотих. Тоді, якщо ми віднімемо 5 сотих, і ще треба 5 сотих відняти, то тоді у нас вийде 2,95. 2,95. Ну що ж, ось таке доволі громістке завдання на додавання та віднімання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.